Розпаковка покупок з магазину Prostor на тисячу двісті тридцять одну гривню. Перше – це сироватка для обличчя. Вона повинна утримувати вологу і звужувати пори. А так як там була знижка на корейську косметику, то взяла спробувати. Далі крем для обличчя від Мікса. Це просто зволожуючий крем, який я наношу на ніч. Беру його постійно. Далі теж корейський крем для обличчя, але вже на літо, з дуже потужним ес пі еф захистом. Взагалі шукаю хороший сонцезахисний крем, але поки не знайшла. А тут щось цікавеньке, бо мені стало нудно, тому я придбала собі фарбу для волосся. Так як в мене темне волосся, то в мене буде просто фіолетовий відтінок, але це не точно. А далі щось дуже незвичне. Хто з вас чув про дезодорант з каміння? З каміння! Це щось новеньке для мене, тому взяла спробувати. Далі мило Dove. Обожнюю їх запах і гладеньку шкіру після нього.